Ні дня без слова, без божественного слова, ні дня без істини, що дух животворить, ні дня без слова вдячності для Бога, вся слава Господу, лиш ним усе стоїть. Ні дня без іскри полум'я живого, святе Євангеліє людям всім неси, і не потрібно нам соромитися Бога, щоб нас не посоромився і Він. Великий Бог, Він вірності чекає, любові й вірності, до розділу духа і душі, і віру нашу Вседержитель випробовує, на серце дивлячись і на принесені плоди. Палай для Господа, бо дні такі лукаві, будь світлом світу, сіллю всій землі, і всіх дітей Господніх, де б вони не були, ти відшукай й до батька приведи. Євангелія від святого Марка, розділ 8, 38 вірш. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими.